Вітаю вас! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст з фізичного виховання, здорового способу життя та здорового руху. І ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дихання, саме про функціональне дихання. Дихання – це фізіологічний процес, в якому живі організми отримують кисень ззовні і виділяють вуглекислий газ. Дихання необхідно нам для життя, оскільки під час дихання, отримуючи кисень, наші м'язи, працюючи, отримують енергію і виділяють цю енергію для роботи клітин нашого організму. В процесі дихання можна виділити декілька фаз. Це, по-перше, вдих, це газообмін в легенях, це транспорт крові і транспорт газів через кров, газообмін в тканинах та клітинах і виведення шкідливих елементів або зайвих елементів з нашого організму – це безпосередньо видих. Сьогодні нас цікавить лише дві фази з цілого процесу – це фаза вдиху та фаза видиху. Під час вдиху наші м'язи, а саме діафрагма та м'язи грудної клітки, розтягуються, скорочуються, діафрагма опускається вниз. Діафрагма, до речі, являється найголовнішим м'язом вдиху і виконує 75% від всієї роботи м'язів грудної клітини під час вдиху. То наші м'язи розкривають ребра, розкривають грудну клітину, діафрагма опускається вниз для того, щоб повітря зайшло в легені. Через те, що діафрагма опускається вниз, створюється тиск на внутрішні органи, які в свою чергу тиснуть на м'язи тазового дна та на м'язи живота та спини. І через це наш живіт розтягується, тобто збільшується в об'ємі, м'язи спини рухаються, розтягуються, теж збільшуються трошки в об'ємі. Під час видиху м'язи тазового дна скорочуються, повертають наші органи черевної порожнини на своє місце і тим самим Створюючи тиск на діафрагму, і діафрагма розслабляється та повертається в своє нейтральне положення. Ребра приходять до нейтрального положення, розслабляються, і кисень виходить з легенів назовні. Так проходить нормальне дихання. Але, на жаль, багато хто з нас забуває або просто не навчився дихати вірно. Через стрес або малорухомий спосіб життя, через невірну поставу, а саме через сутулість, наші м'язи функціонують неправильно. Наприклад, коли ми багато сутулимося або маємо кіфоз, наші м'язи грудної клітини скорочені і не повертаються в своє нейтральне положення, а тим паче не розтягуються. До речі, як працюють наші м'язи? М'язи мають дві фази. Фазу скорочення, та коли зменшуються в довжині, і фазу подовження. Подовження – це ексцентрична фаза, і скорочення – це концентрична фаза. Так от, функціональна робота м'язів – це коли м'язи працюють і на подовження, і на скорочення. І тоді ці м'язи залишаються еластичними та ефективними. Якщо м'язи знаходяться постійно в скороченому стані, якщо вони не розтягуються, не вирівнюються, не приходять в своє нейтральне положення, вони втрачають свою еластичність і перестають функціонувати правильно. Тому через це ми не можемо, наприклад, коли треба побігти за автобусом, або коли треба довгий час виконувати якусь монотонну роботу, ми не можемо нормально вдихнути і принести нашому організму, нашим м'язам достатню кількість повітря. Через це дихання називається нефункціональним. Тобто м'язи скоротились, не розтягуються, об'єм легенів теж не може збільшуватися через скорочення м'язів, і це викликає недостатню подачу кисню в наш організм. Також через це погіршується кровообіг, і органи черевної порожнини отримують недостатньо кисню та корисних речовин. Це призводить до проблем з шлунково-кишковим трактом.
Наступна проблема, яка може бути пов'язана з нефункціональним диханням, це живіт, який випирає вперед. М'язи живота, як я вже казала, вони працюють разом з діафрагмою, на вдих вони розтягуються і на видих скорочуються. Якщо ми не дихаємо функціонально, вони не скорочуються, тобто не працюють ефективно, і м'язи ослаблюються, і живіт випирає вперед. Також те, що грудна клітка постійно знаходиться в скороченому стані, створюється дуже великий тиск на органи черевної порожнини, що призводить до опущення органів та випадіння. Через те, що наші органи між собою зв'язані також м'язами, м'язи спини приходять в нефункціональне положення і тягнуть за собою хребці, що призводить до гриж або протрузій. Занадто великий тиск в черевній порожнині створює проблеми з відтоком венозної крові та лімфи, що призводить також до геморою, до варикозного розширення вен на гомілках та в черевній порожнині. Також це призводить до проблем жіночих або чоловічих зі статевими органами. У жінок це попадання повітря або води у вагіну, у чоловіків це проблеми з простатою. Так як наш організм пов'язан міофасціально з голови до ніг між собою, це може призводити також до проблем зі стопами, з колінами та стегнами. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки важливо працювати із диханням. І перед тим, як перейти на килимок до виконання дихальних вправ, хочу дещо зазначити. По-перше, під час дихальних вправ може статися так, що у вас запаморочиться в голові. Будь ласка, припиніть виконання цих вправ, зробіть невеличку перерву, а потім знову продовжуйте їх виконання. По-друге, якщо вам незручно лежати на горизонтальній поверхні, Покладіть якусь подушку або згорнутий рушник під голову, так буде трохи зручніше. По-третє, не виконуйте вправи на повну амплітуду, особливо, якщо ви їх робите вперше. Будь ласка, спочатку спробуйте, відчуйте, <clears throat> як ваші м'язи, ваше тіло реагує на ці вправи, і лише потім збільшуйте амплітуду та кількість повторювань. А тепер ми зможемо перейти на килимок до виконання вправ зі мною. Для виконання першої вправи ми приймемо положення лежачи на спині, зігнемо коліна, поставимо стопи на підлогу, покладемо долоні на ребра та на живіт і будемо робити глибокий вдих. Під час вдиху ребра повинні розкриватися в різні сторони, живіт надуватися трохи вперед і в боки. Під час видиху ребра, живіт та пальці рук стягуються до середини. Ми виконуємо цю вправу 5 разів, але перед тим, як лягти, хочу зауважити, що ніколи, будь ласка, не лягайте через спину. Лягайте через бік, спочатку на бік, а потім вже перевертайтеся на спину. Добре, зігніть коліна, поставте стопи на підлогу, долоні на низ ребер, вирівняйте спину. Якщо під попереком у вас є невеличкий простір, це нормально. Не треба прижимати поперек до підлоги, залиште його вільно в повітрі. Покладіть долоні на ребра, зробіть глибокий вдих, ребра йдуть в різні сторони. На видих, ребра до середини, пальці стягуються. Вдих, видих. Максимально довгий вдих. І ще довший видих. Через ніс вдих. Через рот видих. Останній раз. Вдих та видих.
Добре. Ми закінчили першу вправу. Для наступної вправи покладіть, будь ласка, ваші долоні на живіт. Під час видиху ми будемо злегка піднімати таз вгору в комфортному режимі, будь ласка, не дуже високо. Під час вдиху знову опускатися на підлогу. Не треба підніматися дуже високо, спина повинна залишатися рівна. Приготувалися. Робимо спочатку вдих в нейтральному положенні. На видих м'язи живота стягуємо до середини, піднімаємо таз. Кістки тазу підтягуються до ребер. На вдих знову вниз. Видих, таз вгору. Вдих, опускаємо таз на підлогу. Видих вгору. Вдих на підлогу. Знову видих. Вдих. Останній раз. Видих. Вдих. І розслабились, закінчили вправу. Для наступної вправи ми залишаємося в тому ж самому положенні. На вдих ми будемо підтягувати одне коліно вгору. На видих випрямляти ногу над полом. Будь ласка, зверніть увагу, що на видих м'язи живота скорочуються, тим самим стабілізують таз та поперек, тобто не треба піднімати поперек вгору і рухати тазом. На вдих ми знову підтягуємо ногу коліном вгору, на видох будемо випрямляти коліно і опускати ногу на комфортну нижину. Не треба дуже сильно опускати, щоб не тягнуло м'язи в попереку. Приготувалися, долоні покладемо на живіт, робимо вдих, піднімаємо одну ногу. На видих випрямляємо ногу, стягуємо м'язи живота до середини, опускаємо ногу лише в комфортному режимі, так, щоб таз не рухався. Знову вдих, видих, випрямляємо ногу.
Вдих, видих. Інша стопа активно тисне у підлогу. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Закінчили з цієї ноги і виконаємо цю вправу з іншої ноги. Якщо ви відчуваєте, що таз та поперек починають рухатися, будь ласка, випрямляйте ногу та опускайте її трохи менше. Робимо вдих, підняли коліно. На видих опустили ногу вниз. Знову вдих. Контролюємо поперек, видих. Вдих. Ваша нога може опускатися лише на 45, наприклад, градусів. Ось так. Ще раз вдих. Видих. Останній раз вдих та видих. Підтягнули ногу, поставили стопу на підлогу і закінчили виконання цієї вправи. Для наступної вправи ми перевернемося на бік. Для наступної вправи нам необхідно прийняти ось таке положення. Для декого це буде незручно, тому ви можете сісти на край стільця або дивана, розвернути свої коліна в одну сторону, приблизно так, як сижу я. Одну руку ми покладемо на підлогу. Якщо ви сидите на дивані, це буде зручно. Якщо ви сидите на стільці, поставте, будь ласка, другий стілець поряд. На вдих ми потягнемося рукою в сторону, в діагональ, при цьому розкриваємо ребра, тягнемося за маківкою, на видих повертаємося в нейтральне положення. Виконаємо цю вправу 5 разів. Приготувалися, робимо вдих, потягнулися за маківкою та пальцями правої руки. На видих повернулись в нейтральне положення. Вдих, Видих. Якомога довший вдих. І ще довший видих. Ще два повторювання. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Та видих. І цю ж саму вправу ми виконуємо з іншого боку. Поверніть свої коліна в іншу сторону, поставте праву руку на підлогу. Під час вдиху піднімаємо ліву руку, тягнемося діагонально в сторону. Повертаємося в нейтральне положення. І виконуємо 5 разів. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два повторювання. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Добре, ми закінчили цю вправу і переходимо до наступної. І знову розгортаємо коліна в ліву сторону, спираємося лівою рукою на підлогу або на диван. Правою рукою потягнемося спочатку на вдих в сторону. На видих округлимо спину та пальцями правої руки потягнемося до підлоги вперед. Знову на вдих повернемося в нейтральне положення, розкриємо ребра. І на видих повернемося в нейтральне положення. Виконаємо цю вправу 5 разів. Приготувалися, опустили плечі, витягнулися за маківкою. Робимо глибокий вдих, потягнулися вліво. На видих округлили спину, потягнулися пальцями до підлоги. Вдих, розкриваємо ребра, перевели погляд нагору. Видих, повернулися в нейтральне положення. Одне повторювання, ще 4. Вдих.
Видих до підлоги. Вдих. Погляд вгору, розкрили ребра. Видих, повернулися вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. М'язи живота підтягуємо до середини. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Вдих. Та видих. І те ж саме виконуємо з іншого боку. Поміняли нахил колін, поставили праву руку на підлогу або на диван, витягнулися за маківкою, робимо вдих, піднімаємо ліву руку.
Видих, округлили спину, потягнулися пальцями руки до підлоги. Вдих, розкрили ребра. Видих.
Повернулися в нейтральне положення. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих.
Ще два рази. Вдих.
Видих. Вдих.
Видих. Останнє повторювання. Вдих.
Видих. Вдих. Видих.
Добре. На сьогодні ми закінчили виконання вправ на дихання. Як ви вже зрозуміли, для того, щоб виконувати ефективно вправи на дихання, нам потрібно працювати не лише безпосередньо з диханням, а й з іншими м'язами, з грудною кліткою та м'язами живота, м'язами тазового дна. Тому Якщо ви хочете далі продовжувати виконання подібних вправ, приєднуйтесь до мене в телеграм-каналі, в Інстаграм, в Фейсбук. Там ви побачите ще більше цікавої інформації. А на сьогодні все. Я бажаю вам гарного настрою. До наступного разу. Па-па!